Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні ви дізнаєтесь про всі найцікавіші релізи квітня. Райан Гослінг примірює амплуа каскадера. Екранізація Fallout нарешті дістанеться до маленьких екранів. Зендея опиниться в центрі любовного трикутника, а в США розгорнеться громадянська війна. Перед початком не забувайте натиснути на вподобайку, залишайте коментарі та обов'язково підписуйтесь. Як завжди, щиро дякую за вашу підтримку каналу і всім приємного перегляду. Відкриває квітень чергова екранізація романів Патриції Гайсміт про харизматичного шахрая Тома Ріплі. Ендрю Скотт перевтілиться у вічливого та винахідливого молодого чоловіка, який відправиться в Італію, щоб повернути додому сина впливового бізнесмена. Проте, скуштувавши розкішне життя, персонаж відійде від першочергового маршруту та буде втягнутий у низку заплутаних подій, де знайдеться місце обману, аферам і навіть вбивству. Фільм з Меттом Деймоном та Джудом Лоу став міцним втіленням та гучним популяризатором серед кіноманів історії містера Ріплі. Проте, незважаючи на те, що доля шахрая відома багатьом, нуарний серіал від Netflix виглядає досить інтригуюче. До того ж, за кермом стильної гнітючої оповіді знаходиться Стівен Зейлян, автор шикарних голівудських сценаріїв. Він написав список Шиндлера, Банди Нью-Йорка, Ірландця, людину, яка змінила все, Ганнібала, і впевнений, що нова інтерпретація Ріплі продовжить успішну кар'єру іменитого кіномайстра. Останній подих. Дія постапокаліптичної стрічки розгорнеться в майбутньому, коли через дефіцит кисню земля перетворилася на смертоносну пустелю. Вцілілі люди переховуються в бункерах, забезпечених генераторами кисню, за які точаться жорстокі протистояння. В центрі оповіді опиниться мама з донькою, і саме у їх двері одного з небагатьох безпечних прихистків постукає підозріла парочка на чолі з героїнею Міли Йовович, яка стверджує, що знає, куди зник їх татусь, кмітливий вчений. Напружена історія про довіру та виживання наразі виглядає як прохідна знята за копійки стрічка, з яких левина доля бюджету дісталася Йовович. Єдине, що може привернути увагу, це те, що сценарій останнього подиху у 2019 році увійшов у The Blacklist, щорічну добірку найкращих неекранізованих сюжетів. Ці сценарії регулярно перетворюються на досить успішні та касові фільми. Зоряний шлях Discovery. Перший, але далеко не найкращий серіал із перезвантаженого Парамаунтом всесвіту Стартрека підходить до свого завершення. Екіпаж Discovery відправиться у останню пригоду галактикою в надії відшукати таємничу стародавню силу, на яку, звичайно ж, полюватимуть і низка лиходіїв. Не знаю, чи є серед вас ті, хто дотягнув до п'ятого сезону, але варто відмітити, що окрім властивої частки помірного епіку, у фіналі творці підготували для фанатів, так, у Discovery дійсно є шанувальники, особливий сюрприз, ймовірно пов'язаний із зірковим камео.
Шугар. Колін Фаррелл приміряє амплуа приватного детектива, який береться за пошуки зниклої онуки впливового голівудського продюсера. За законами жанру, для побитого долею слідчого чергова справа стане відправною точкою. Шугару доведеться зіткнутися із темним минулим та відкрити багацько заплутаних секретів таємничої сім'ї замовника. Як натякає трейлер, з закадровим голосом героя, музикою та меланхолійністю, серіал використовуватиме елементи нуару, а базою та основою для сюжету і безпосередньо персонажа Фаррела, схоже на все, послугували такі багатосерійні жанрові колеги, як Рей Донован, Лінкольн для адвоката та Перрі Мейсон. Королівський ексклюзив. Після шостого фінального сезону «Корони» Netflix разом із режисером популярного серіалу, хоча й в повнометражному форматі, але продовжить висвітлювати моменти життя королівської родини. Стрічка буде присвячена краху кар'єри та репутації принца Ендрю, а точніше хитромудрим спробам журналістів усіма правдами та неправдами отримати бажані відповіді. Героїня Джиліан Андерсон за проведену годину з герцогом Йоркським, загримированим до невпізнання Руфусом Сьюелом, шокує світ. Дружба з мільярдером-сутенером, секс-рабство, таємничі інтриги, секрети та інші деталі скандального інтерв'ю чекатимуть на вас у королівському ексклюзиві. Алекс Райдер. Завербований Мі-6 підліток повертається з третім та фінальним сезоном. Адаптація шпигунського циклу Ентоні Горовіца цього разу перенесе на маленькі екрани книгу Скорпія. Звільнившись із департаменту, Алекс разом із друзями протистоятиме головному ворогу, впливовому кримінальному синдикату, який тероризуватиме Англію інноваційною смертоносною зброєю. Моментами наївний бойовик, просочений духом культових шпигунських франшиз, у другому сезоні не надто тішив динамікою та реалістичністю. Це помітили не тільки глядачі, але що й найголовніше творці, які пообіцяли виправити минулі помилки та здивувати вибуховим, хвилюючим і гостросюжетним фіналом. Паразит. Йон Сан Хо, режисер міцного зомбі-горера «Потяг Пусан», продовжує свою співпрацю з Netflix і після непоганого надприродного правосуддя, продемонстрованого у «Поклику пекла», зняв черговий багатосерійний проєкт. Історія розповість про жорстоке протистояння людства з прибульцями, які падають з неба, підкорюють наші тіла, свідомість та поїдають інших людей. Хоча в серіалі також є героїня, яку паразиту не вдалося підкорити повністю, серіал не буде пов'язаний із сюжетом оригінальної манги чи аніме-адаптації, а розповість нову історію у тому ж всесвіті. Режисер 100% вміє комбінувати відомі жанрові прийоми та ходи у щось по-справжньому унікальне, тому єдине, що наразі викликає сумніви, це графіка. Прибульці, як і в «Поклику пекла» монстри, виглядають поганенько та не надто жахаюче.
Повстання штатів. Незалежна кіностудія A24, яка постійно розриває закам'янілі правила кіноіндустрії, випустить свій наймасштабніший блокбастер, який очолив автор якісної наукової фантастики Алекс Гарленд. Фільм розгорне події у недалекому майбутньому та зосередиться на жорстокому конфлікті, який спровокує розпад США на окремі незалежні штати. Відважні кореспонденти стануть свідками жахливих руйнувань, зіткнуться зі збройними угрупуваннями, тотальним хаосом та намагатимуться зафіксувати рокові події. А в цей час Європа з великою ймовірністю традиційно буде глибоко стурбована. Своєрідна алегорія на можливі наслідки виборів виглядає епічно та на етапі трейлера нагадує класичний бойовик про жорстоку боротьбу за Білий дім. Але можете бути впевненими, що авторський погляд режисера принесе свіжості типовій концепції. Антрацит. Французький трилер перенесе глядачів у мальовничі Альпи, де через 30 років після масового культного самогубства знаходять тіло вбитої аналогічним чином жінки. Паралельно з купою детективів до правди намагатиметься докопатися безпосередньо підозрюваний у скоєнні жорстокого злочину хлопчина та донька зниклого журналіста. Як продемонстрував колоритний трейлер під легендарний трек Haddaway What is Love, долі персонажів пов'язані, вони мають спільне минуле, а їх причетність до справи зовсім не випадковість. Ритуальні вбивства, таємничі культи та заплутане розслідування – це все ще працююча формула, і, можливо, для фанатів детективів Антрацит підготував декілька цікавих поворотів. Fallout. Гаряче очікувана глядачами та омріяна голівудськими кінобосами адаптація легендарної серії постапокаліптичних відеоігор нарешті дістанеться до екранів. Режисером серіалу виступив автор геніального на старті світу Дикого Заходу Джонатан Нолан, який разом із творцями відеогри перенесе нас у ретро-футуристичний світ майбутнього. Серіал розповість нову історію, яка вписуватиметься в канон Всесвіту і розгорнеться через 219 років після ядерної війни, тобто після подій всіх частин франшизи. А в центрі оповіді опиниться різношерстне тріо, яке по мірі розвитку подій буде змушено об'єднати зусилля заради загадкової спільної мети. Трейлер Fallout виглядає захоплююче, він представляє світ, персонажів та залишає інтригу. В цілому очікування від серіалу дуже високі, тому схрещуємо пальці та сподіваємося, творцям вдасться їх виправдати. І ми отримуємо по-справжньому божевільну пригодницьку історію з властивою гнітючою атмосферою, жорстокістю та чорним гумором. Я і Фелікс. Цивільна екранізація роману письменника і військового Артема Чеха «Хто ти такий?». Події стрічки повернуть глядачів у 90-ті, бурхливі пострадянські часи та висвітлять історію дорослішання простого хлопчини із провінційного містечка.
У центрі сюжету опиняться численні взлети та падіння, світлі та похмурі моменти життя, проблеми, зради, перше кохання, стосунки з близькими, друзями та колишнім контррозвідником харизматичним дідусем Феліксом, який став частинкою родини і, схоже на все, суттєво вплинув на шлях головного персонажа. На етапі трейлера стрічка виглядає досить цікаво, емоційно та атмосферно, навіть для тих, хто не встиг проникнутись легендарною епохою VHS. Тому нагадую, що український продукт варто підтримувати. Франклін. Міні-серіал перенесе глядачів у кінець 18 століття, коли політик, винахідник, філософ, письменник, масон та один із засновників США Бенджамін Франклін провернув найбільшу авантюру у своєму житті. У розпал війни за незалежність Америки персонаж Майкла Дугласа вирушить із секретною місією до Франції. Саме тут Франклін змушений зіткнутися зі змовами, зрадою та обманом в надії втілити хитромудрі плани, знайти підтримку та вибороти жадану свободу для своєї країни. На тлі розширення потужностей Apple TV стрімінговий сервіс не шкодує коштів на нові проєкти, що помітно в кожному кадрі. Франклін виглядає якісним та масштабним. А як засвідчують творці, на вас чекатиме не лише приємна картинка, а й маса інтриги, адже байопік за жанром характеризують як максимально приближену до політичних трилерів оповідь. Симпатик. Режисер культу Олдбоя після недооціненої малої барабанщиці зняв ще один багатосерійний проєкт, пронизаний шпигунською тематикою. Адаптація одноіменного роману розповість про південно-в'єтнамського комуністичного шпигуна, який тікає до США, стає консультантом на зйомках голлівудського фільму та розривається між двома світами. До речі, шпигунські навички головному герою допомагатиме розвивати персонаж Роберта Дауні-молодшого, який, як натякнув трейлер, матиме змогу продемонструвати свою акторську майстерність, виступивши в декількох абсолютно різних амплуа. Симпатик переплітатиме елементи трилера та сатири, ну і, звичайно, буде просякнутий похмурим та стильним вайбом режисера. Любов, брехня та кровопролиття. Це ще одна повнометражна новинка квітня від визнаних новаторів індустрії студії А24. Крістен Стюарт зіграє у фільмі відлюдкувату працівницю тренажерного залу, якій приглянеться амбітна атлетка з п'ятіркою по хімії. Ця фатальна зустріч назавжди змінює життя обох героїнь, запускаючи ланцюжок кривавих подій, в яких значну роль відіграє лідер місцевого гангстерського клану та по сумісництву татко героїні Стюарт. Прем'єра стрічки відбулась на цьогорічному кінофестивалі Санденс, де любов, брехня та кровопролиття отримала здебільшого позитивні відгуки. Фільм характеризують як абсолютно непередбачуваний трилер, який не відпускає ні на секунду. Тому, схоже на все, смілива пригода із стильною соковитою картинкою Америки 90-х, неоновими вивісками, пострілами, вбивствами та переслідуваннями зможе нас здивувати.
Бунтівний місяць та що лишає шрами. Зак Снайдер продовжує історію Кори, яка пліч-опліч із новоспеченими друзями та жителями мирного селища намагатиметься дати відсіч могутній імперії. Бунтівний місяць — це один із найбільших провалів минулого року, адже все-таки завищені очікування часто приводять до розчарування. Перша частина — це візуально приваблива, але водночас незграбна двохгодинна експозиція. Концепт семи самураїв Куросави, загорнений в антураж космоопери, Снайдер наповнив неоригінальними ідеями, банальними сюжетними ходами та запозиченнями. Нова галактика та фінал першої частини, можливо, і викликає певну зацікавленість, проте загалом режисеру не вдалося закласти міцний фундамент для розвитку власного всесвіту. Другу частину я перегляну, але наразі важко повірити, що продовження або ж обіцяна розширена версія з рейтингом R виправить плачевну ситуацію. Хоча, як правило, Снайдер добре виглядає у режисерських версіях. Вони. Антологія жахів Амазон повертається з другим сезоном, новою історією та новими персонажами. Наразі все ще немає ні трейлера, ні офіційного синопсису. Відомо лише те, що події серіалу розгорнуться у 90-ті навколо жорстокого вбивства детективом своєї матері. Перший сезон, присвячений жахіттям, які спіткали сім'ю Еморі, був затягнутим, проте непоганим представником містичних горорів, яких серед багатосерійних проєктів не так і багато. Очевидно, що антологія продовжить у властивій манері Джордана Піла обігрувати соціальні мотиви та крокувати протоптаною стежкою Райана Мерфі, досліджуючи жахи Америки. Каскадер. Девід Ліч, режисер Джона Віка, Дедпула та Швидкісного поїзда, зняв чергову яскраву екшн-пригоду. Вільна адаптація одноіменного серіалу із 80-х розповість про колись відомого каскадера у виконанні Райана Гослінга, який, як продемонстрували у трейлері, приміряє амплуа Супермена. Чолов'яга виконуватиме шалені трюки, літатиме, горітиме, ридатиме під Тейлор Свіфт та навіть розслідуватиме вбивство кінозірки. І це лише мізерна частка того, на що піде персонаж в надії допомогти зняти дебютний фільм колишній дівчині, повернути кохання та довести, що він найкращий каскадер. Як засвідчують промоматеріали, на нас чекає шалений комедійний бойовик. До того ж, це досить особистий для Девіда Ліча проєкт, адже його шлях у кіно стартував саме з виконання складних і небезпечних трюків. Тому можна бути впевненим, що в роботі режисер виклався на повну. Мертві хлопці-детективи. Містичний серіал про персонажів із коміксів DC, створених Нілом Гейманом, перебував у проблемному виробництві близько 3 років і, лише перейшовши під крило Netflix, нарешті дістанеться до маленьких екранів. У центрі оповіді опиниться двоє хлопчаків, які після смерті залишилися у нашому світі, щоб розслідувати заплутані злочини, пов'язані з надприродним. А допомагатиме детективам-привидам підтримувати зв'язок із нашим світом юна ясновидиця.
Події серіалу відбуваються у всесвіті пісочної людини, яку адаптували та продовжили на другий сезон Netflix, тому ніхто не відміняв цікавих камео. А загалом мертві хлопці-детективи виглядають як авантюрний надприродний підлітковий процедурал, який за вайбом нагадує несправедливо закритий стрімінгом серіал «Агенція Локвуд і Ко». Наклз. Кінематографічний всесвіт прудкого їжака, культового персонажа Сеги, розширюється. Події багатосерійного спін-оффу розгорнуться після фіналу сиквела Соніка. Як засвідчує трейлер, Наклз візьме під своє крило помічника шерифа, щоб направити падавана на істинний шлях воїна, та паралельно боротиметься з підступними ворогами, які прагнуть відібрати його силу. Ні першу, ні другу частину Соніка не бачив, але серіал має успадкувати його мотиви, адже спін-офф написали та зняли творці оригіналу. До того ж, Наклз стане своєрідним містком до третьої частини Їжака, яка вийде вже наприкінці року. Вуаль. Доки повнометражне продовження «Гострих картузів» готується до зйомок, творець хітового гангстерського серіалу Стівен Найт випустить шпигунський трилер з Елізабет Мосс у головній ролі. Акторка зіграє досвідченого агента розвідки, якій необхідно відшукати таємничу жінку і запобігти загибелі сотень тисяч людей. За словами Найта, міні-серіал зведе велетенські добре знайомі світові конфлікти до двох осіб. Тобто, здається, на тлі звичного шпигунського антуражу, інтриг, смертей та обману ключову роль зіграє взаємодія двох героїнь, що перебувають по різні боки закону. Але, як твердить трейлер, незрозуміло, хто з них є справжнісіньким злом. Друзі, а під кінець у мене до вас важливе прохання. Якщо ви пропустили минулий ролик з рубрики «Кінодитинство», присвячений легендарному 94-му року, і вам, звичайно, цікаві подібні ретроспективи, прошу відвідати та підтримати випуск, адже поки що він демонструє дуже прохідні результати. Всім дякую за увагу і до скорої зустрічі в наступну суботу.